Чому ж саме болюче так ми реагуємо на події, які сталися в Народному русі України? Тому що Народний рух України — то є наше дітище, нас всіх вкупно. І зато ми так за то вболіваємо. Бо воно є нині втіленням української революції, новітньої української революції. І воно в свій час, так мовити, було, ну, так мовити, квінтесенцією політичних настроїв і настроїв, протестних настроїв в Україні. От тому воно найбільше мене цікавить, тому що я, як член Народного руху України з самого початку понині, всю динаміку упадку і втрати довіри Народного руху бачив власними очима. Я не буду вдаватися в глибоку ретроспективу нашої партії. Я почну з того моменту, відколи почалися от ознаки нинішньої ситуації, яка склалася в Народному русі України. Перше. Партія втратила стержень під час смерті Чорновола. І то було найбільш суттєвим фактором, який вплинув на подальшу долю Народного руху України. В тих обставинах в Львівській краєвій організації сірі посередності, прийшовши на чоло організації, відразу ж створили атмосферу нетерпимості розуму, мислячим людям. Я бачив, як йшли авторитетні і розумні титуловані люди, як йшла інтелігенція з Народного руху України. То було боляче дивитись, але то було. Вони йшли спокійно, дякуючи і не гримаючи дверми. Їм тут місця не було. Розумієте, Народний рух України поступово скочувався до примітивізму. Йшла від'ємна селекція, цілеспрямована селекція керівництвом краєвої організації, від'ємна.